У Литві готуються одразу до двох важливих подій. чотирнадцятого жовтня в країні відбудуться вибори до Сейму. Цього ж дня проведуть і загальнонаціональний референдум щодо будівництва чергової АЕС. Результати експерти називають доволі передбачуваними. Перемогу пророкують партії праці та Соціал-демократичній партії Литви. А ось правлячу політичну силу вже заочно відправили до опозиції. Однак, чим закінчиться референдум, спрогнозувати не так просто. За результатами соціологічних опитувань, за зведення нової атомної електростанції виступають двадцять два відсотки респондентів. Проти шістдесят два. В уряді країни переконують, нова АЕС допоможе громадянам добряче зекономити.
The calculations uh, are showing that uh, the nuclear can provide nowadays can provide almost uh, two times cheaper.
За нашими підрахунками, АЕС вироблятиме електроенергію, яка обходитиметься вдвічі дешевше, ніж енергія з будь-якого іншого альтернативного джерела.
Громадяни бояться, що уряд, як головний інвестор проекту, набере кредитів і борговий тягар згодом перекладуть на плечі простих литовців.
Šiuo metu formulės statybos yra tokia, kad ją statys bent iš dalies pati Lietuva, reiškia, už mokesčių mokėtojų pinigus.
Для литовця борг – це дуже страшне слово. Наразі у державі ведуть декілька будівельних проєктів, які фінансує уряд, але всі розуміють, що це гроші платників податків.
Žmonėms tas labai nepatinka, nepatinka, kad jie atsiimtų tas kaip paskolą kažkokių tarptautinių fondų, čia tiesiog lietuvių prigimčiai turbūt.
Людям це не подобається. Вони не хочуть ставати заручниками якихось міжнародних фінансових організацій.
Щоправда, хоч би який був результат референдуму, уряд усе одно зможе вчинити так, як вважає за потрібне, уточнюють фахівці. Остаточне рішення щодо проекту зведення нової АЕС у Литві за президентом країни. А він, за прогнозами експертів, як ніхто зацікавлений у тому, аби проекту таки дали хід.